Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Валуйки, Білгородська Народна Республіка, чомусь вибухнув склад боєприпасів. Кажуть, людський фактор, є постраждалі навіть. Дивно, раніше ефект лінзи був популярніший, погода вже не та, пише та іронізує нардеп Олексій Гончаренко. Ще одній з робочих версій, як пишуть місцеві телеграм-канали, новомобілізованих пригнали на склад вантажити снаряди. Техніка безпеки там на найвищому рівні, як ви зрозуміли. І жертв там далеко за чотирнадцять, вибухова хвиля була така, що перевернуло камази. Також у місті Шебекіно, що в Білгородській області Р Ф, пролунали вибухи, ймовірно, під час запуску здетонувала ракета. Пишуть, що у Шебекіно було гучно, зазначили ЗМІ. Припускають, що звуки вибухів пролунали внаслідок детонації ракети, яку російські окупанти ймовірно намагалися запустити у бік України. Окрім цього, у телеграм-каналі вказали, що схожа ситуація зі самознищенням снаряда сталася вже не перший раз. Також стало відомо, що сьогодні в аеропорту російського Курська знову пролунало кілька вибухів, про які написали у соціальних мережах. Інформують про серію вибухів у Курському аеропорту на Росії. Невже тилові мобілізовані воїни закурили десь на заправці? Написали в телеграм-каналі. Про вибухи поблизу Курського аеродрому також пишуть у місцевих російських пабликах, зазначаючи, що у бік аеропорту їдуть пожежники. Там додають, що в небі у районі аеродрому дуже голосно. І поки на території Р Ф всюди бавовна, мобілізованих росіян без підготовки відправляють у місця активних бойових дій в Україні. Про це двадцять восьмого вересня повідомив у Twitter радник глави Офісу президента України ОПУ Михайло Подоляк. Мобілізація по-російськи: мобілізованих не екіпірують, не навчають, не готують, а одразу відправляють до місць активних бойових дій. У мобілізованих немає жетонів, щоб їх не можна було ідентифікувати. Президент Р Ф Володимир Путін планує смертельно воювати силами старих людей та офісного планктону, написав Подоляк. На думку радника глави ОПУ, мобілізовані на війну росіяни цілими частинами переходитимуть на бік України. У нас розроблено інструкцію, як правильно здаватися в полон. Це не такий простий процес насправді, артилерійська війна. Я думаю, що процес цей набере обертів, коли цих мобілізованих відправляють одразу на поле бою. Вони всі розгублені, вони пригнічені. Я думаю, що там формуватимуться поступово цілі частини, сказав Подоляк в ефірі ютуб-каналу Ходорковський Лайв. Він запевнив, що Україна не дозволяє собі звірств щодо військовополонених, на відміну від Росії, бо ми хочемо залишитися людьми. Після здавання в полон триває стандартна процедура з'ясування, чи брав військовослужбовець участь у воєнних злочинах, якою була його участь у війні. Далі він перебуватиме в таборі до обміну або кінця війни, наголосив Подоляк. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.